Розгляд апеляційної справи волонтера медичної мобільної бригади Олексія Тутова і до події
Те, що відбувалося, він допомагав людям на Майдані, допомагав як санітар, як волонтер. Ніякої агресії, ніяких кидків, ніяких коктейлів Молотова з його боку його не було ніколи. Але під час чергової атаки він був захоплений працівниками М В С і засуджений. І зараз вже розглядається його апеляція на вирок суду на ув'язнення. Ну, це ганьба, це дуже просто таке коротке українське слово є. Це ганьба для влади, це ганьба для людей, це фактично переводить їх з розряду людей. Люди так не чинять. Люди, які б'ють людей, які допомагають їм люд, іншим людям, які є медиками, це не просто, це вже не люди.
Не стріляйте в медика! Не стріляйте в медика! Не стріляйте в медика!
Лише пробувши в Києві близько десяти днів, він вже опинився в тюрмі. Зараз він знаходиться в СІЗО, він вже отримав вирок два місяці арешту, і у нас є інформація, що йому планують присудити десять років тюрми. Е, ну, ця інформація йшла від адвоката, так, е, причому головне, це як е, в'язень совісті, так? Це не просто там якийсь медик, який щось, щось знає, прийшов і там атакував. Так, це людина, яка рятувала життя, рятуючи життя іншим, не зміг втекти від Беркута, тому що він не міг покинути раненого. А це проблема е, медика. Е, спасаєш жизнь другим, теряєш жизнь сам, да? Так би мовити. Є відео, є відео, зняте каналом Ті Ві Ай. Е, є офіційний запит, Ті Ві Ай не встиг на нього зреагувати. Ну, я думаю, що просто була за, за браком часу. Є відео, як його Беркут наздоганяє, а він знаходиться в цій от, з червоним хрестом в накидці. Тобто помітно, що людина лікар, а не просто там знаходиться, не просто якийсь там спостерігач, не, не, не активіст, не криміналітет. Це реально медик, який намагався рятувати життя і сам за це поплатився зараз тим, що знаходиться в СІЗО. Я знаю, що він приїхав з Керчі. Він в Києві знаходиться загалом менше місяця, хоча, ну, можливо, трохи більше місяця. Е, сам він сюди приїхав, щоб посвятити своє життя богослужінню. От, але почали справи на Майдані, він переключився на цю діяльність, тому що він має знання в медичній галузі.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Вони давно зрадили свій народ І давно знають, як треба судити. Отам пам'ятник біля апеляційного суду, Феміда стоїть з зав'язаними очима. Цей символ досить добре зрозумілий. Щоб той, хто судить, завжди не дивився, ніколи не дивився, кого він судить. Багатія чи бідну людину, свого там співробітника чи свого співгромадянина, чи іншої країни. Він має керуватися лише законом, лише законами совісті, людяності і таке інше. Нашим суддям, якщо зав'язати і, і очі, і затулити і вуха, і взагалі всі органи відчуття, припинити їх діяльність, вони своїм рабським нутром все одно прекрасно відчують, чого хоче від них влада. Вони це відчувають, їм навіть накази не треба давати, вони прекрасно знають, який треба винести вирок. І цей вирок буде завжди на користь влади, на користь грошей. Це ганьба, і по-іншому це характеризувати неможливо.
Я знаю, що медик може бути покараний юридично за ненадання медичної допомоги, за неповноцінне, неякісне надання. Але випадок в моїй практиці, коли покараний мій колега навпаки за те, що він намагався в цих важких економічних умовах, в умовах Майдана надавати медичну допомогу, був покараний, це для мене випадок перший.
Без, без проблем, звичайно, ми відійдемо. У нас же мирний протест.
Ще раз хочу наголосити на тому, що е, вірогідність є е, будь-яке кримінальне провадження. Його можна як закрити, так і направити до суду. Ми будемо враховувати всі обставини, які ми встановимо в ході досудового розслідування. На жаль, на даний момент сторона захисту ніяким чином не співпрацює е, зі стороною обвинувачення, не надає нам ніякі ні медичні довідки, ні показів будь-яких осіб, які можуть підтвердити е, участь Тутова саме як медичного працівника. Ми бачимо певні повідомлення лише в засобах масової інформації, в інтернеті. І ось, наприклад, як сьогодні при розгляді апеляційної скарги.
А чи можете ви сказати, що ви розумієте під терміном масові заворушення?
Масові заворушення, воно описано, в принципі, в диспозиції статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Так. То Майдан – це масові заворушення? На вашу точку зору?
Майдан, масові заворушення чи не масові заворушення, це вирішиться, я думаю, згодом. І історія вкаже.
Які це були заворушення, не заворушення, мирна акція, не мирна акція. Є ряд людей, які мирно акцію проводять, є ряд людей, які проводять більш активні дії.
Так, але спостереження за подіями, що відбулись на Грушевського, туди люди пішли мирни, з мирними намірами, а їх зустріли газовими гранатами, які, які пошкодили здоров'я цих людей. І він давав допомогу. Зараз я доцент медінституту і спостерігаю за людиною, який допомагав людям, його не, не заарештували, він вже лікар. Але зараз у нього абсцес за рахунок газових е, цих гранат, які став кидати е, Беркут в мирну ходу людей, що йшли мирною ходою. То ваше відношення до цього, до, взагалі до цієї події, як прокуратури? Хто повинен відповідати за події на Грушевського?
Відносно. Ну, зрозумійте, що я не можу коментувати моє відношення до цих подій, оскільки я здійснюю процесуальне керівництво саме в кримінальних провадженнях, які зараз розглядаються. Кримінальні провадження можуть бути і за фактом перевищення та зловживання влади службовими особами, однак я не здійснюю в них процесуальне керівництво. Це стосується окремих людей, які безпосередньо займаються цим.
Розумію, але я сорок шість років викладач медуніверситету, доцент, п'ятдесят шість років лікар, і хочу вам, людина минулого століття, мені дев'ятий десяток пішов, і хочу вам сказати, що я бачила все.
Угу. Ви бачили все.
Я бачила фашистів, я бачила німців, я бачила спалені села, але вони тих, хто комусь надавав допомогу, не чіпали. Лікарів вони не чіпали.
Я вас можу заспокоїти, що якщо буде встановлено, що він дійсно представник медичної служби, будуть прийняті відповідні рішення на його користь, скажімо так. Однак на даний час ніяких підтверджень, що він відноситься до медичних працівників, повірте мені, немає.